Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловив оцінку щодо можливості припинення вогню в Україні до Різдва. Він зауважив, що такий розвиток подій наразі виглядає йому малоймовірним. Про це він заявив в інтерв'ю порталу ОНЕТ.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Відповідаючи на запитання про те, чи бачить він реальні шанси на встановлення режиму тиші між Україною та Росією до свят, Дональд Туск зазначив, що росіяни, ймовірно, не дуже зацікавлені в мирних переговорах чи припиненні вогню на даний момент. Тому потрібен ще більший тиск і демонстрація того, що ми, як Захід, справді не дозволимо себе розділити. І тоді ці переговори могли б набути конкретної форми. Але до Різдва поки що це, мені здається, дуже малоймовірним, наголосив Дональд Туск. Водночас прем'єр-міністр заявив, що у разі нового нападу Росії на Україну Сполучені Штати Америки дадуть агресору військову відповідь. Я вперше чую це від американських переговірників, і Стів Віткофф дуже чітко заявив, що Америка зобов'яжеться надати гарантії безпеки Україні таким чином, щоб у росіян не було сумнівів, що американська відповідь буде військовою, якщо вони знову нападуть на Україну. Тож у певному сенсі це схоже на статтю п'яту, але я б не посилався безпосередньо на цю статтю, бо це може лише ускладнити подальші переговори. Але декларація, яку ми почули сьогодні, була справді далекосяжною, заявив він. Дональд Туск також підкреслив, що в ході переговорів вперше стало повністю очевидно, що американці, європейці та Україна на одному боці. Туск зазначив, що єдиним реальним способом змусити Росію піти на серйозні перемовини щодо завершення війни або хоча б припинення вогню є повна консолідація та об'єднання Заходу. Вкрай важливо, щоб ми разом з американцями та українцями діяли як союзники, щоб росіяни та Путін побачили, що між цими трьома сторонами не можна вбити клин, наголосив він. За словами польського прем'єра, у Вашингтоні впевнені, що спільно з європейськими партнерами їм вдасться сформувати надійні та дієві гарантії безпеки для України.
Дональд Туск також звернув увагу, що питання можливих територіальних поступок залишається відкритим і надзвичайно складним та потребує глибокого аналізу з боку самої України. Водночас він наголосив, що Польща не здійснюватиме жодного тиску з цього приводу, а будь-яке рішення може бути ухвалене виключно на основі оцінок і розрахунків української сторони. Наше завдання – підтримати їх у цих переговорах, щоб не було жодного тріумфу Росії в цьому протистоянні. Але, попри все, це все ще дуже складне завдання, сказав Туск. Відповідаючи на запитання щодо можливої присутності міжнародних військових сил в Україні як елементу гарантій безпеки, Туск зазначив, що Польща в цьому контексті матиме інші функції. У будь-якому разі Польща буде ключовим вузлом не лише Ясьонка, а й інші порти, вся логістика у відбудові України, сказав він. Водночас, за його словами, Польща самостійно ухвалюватиме рішення щодо того, куди направляти війська, а куди ні. А чи вірите ви в відправлення іноземних військ в Україну для гарантій безпеки? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо.